сто кубів лісу виділити раз, з тієї різки. Друге питання було виділено, щоб попередні е, наступні різки з першого березня узгоджувати. Е, спочатку письмове повідомлення сільському голові приходить, потім повідомляються депутати. Тоді створюється ініціативна група, виїжджають на місце, дивляться на ділянку, е, вибирають соціальний пакет, укладають угоду і після того починається рубка тільки. А не громадські слухання, для чого та рубка ведеться, на якій основі і так далі.
Громадські слухання. Зараз.
Щоб в нас не було тих лівих рубок і так далі, тому подібне. То є перше, то нормально є. Ще одне питання стоїть того, що в дві тисячному році, я не знаю, що депутати знають, одним підняттям рук депутати віддали повноваження свої органам, таким як державні адміністрації районні.
То є так. В якому році?
Десь в двохтисячному році середньо віддали свої повноваження. Одна єдина Старосамбірська сільська рада не віддала своїх повноважень, і вона на даний момент є повноправним власником як межами, так і за межами населеного пункту всього майна, лісів і комунальної власності.
Ми, ми зараз, власне, вивчаємо те питання, тому ми...
І, і власне вимога, яка, вимога, яку подала територіальна громада, я би попросив вас, Ігор, е, е, Юрій Ігорович, щоб ви зачитали її і сказали, що там є поганого і протизаконного, проти чого ми чого
І делегувати, і делегувати йому певні повноваження.
Ми за...
добиваємося.
Та ми нічого... А хто сказав, що погано?
Я, ну от вимогу можете зачитати?
Та, та вимога вона десь там є, вона зараз...
Ту, яку ми... Ну то знайдіть ту вимогу, ну зачитайте, що там написано.
Степан Андрійович.